Вітаю всіх. Сьогодні дуже сонячно. Сонячно, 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 <laughs> сонячно. Ось, і ми з напарником на коп виїхали знову ж на ці поля. З-під картопля була. От, тут гіпокампус був піднятий. І зараз тільки зайшов, тільки, ну, ось дорога, да, ось дорога. І ось зайшов на перший заход. Перша лінія ще тільки проходу, вже запілімкало. Ось таке запілімкало. І це має бути деньга, але... А, ні, вона деньга і є. Деньга. Ну, що тут? Деньга і деньга. Ось така вона. Якийсь рік, 47-й може. У сумку, копаємо далі. Вдалого нам дня і копу. Так, у мене вже виліз солід. Це така маленька монетка 1600-х років. Ой, він же ще й кудись дівся вже. О, Господи. Зараз це тут від люльки ось, від казацький. Ця херня. Та це показую від казацької люльки. Потім солід хотів показати. А ну. Ось така у напарника баратинка. Трошки зігнута. А моя ось така. О. Ну, але ж 1600 роки. Так, а це у мене, напевне, ця деньга. А, ні, щось маленьке для деньги. Так. Нічого ми тут не побачимо, поки не помиємо. Номінал, як наче одиничка Олександра. Не знаю, воно взагалі, по-моєму, лисе-лисе. Вон даже не видно нічого на цьому. Короче, шайбочка. Копаємо далі. Так, ще одна монетка мені випала. Але зараз трошки прийди. А, ось вона. Ось вона, ось вона, ось вона. А тут із-за сонця не видно. Ну ось, ось, бачите, ось вона. Піднімаємо. Піднімаємо. І що ми бачимо? Кружок якийсь. Що вони такі лисі? Дві монетосинки вже піднімаю, вони просто ніякі. Просто, ну це навіть не побачу я, що це за монетка. Тю, блін. Шайба, друга шайба. Блін, копаємо далі. Ну, цю вже можна і показати.
Полушечка. Ось яка вона. Красива, красива, красива така. Я не знаю, як воно. Ось видно, да? Полушка. Ну це красива така. Орел зараз. Ай, орла дуже не видно. Хоча, ну щось таке. Коротше, полушечка, клас. Копаємо далі. <clears throat> Так, дзвонила монета. Подумав, що монета. Шукав тут, а воно трішечки в стороні, ось тут показалось. Я не знаю, що це таке. Бачите, як воно лежить прикольно. Типа пробка якась. Якийсь оце вус якийсь. Вус. Що там за вус? Так. Так. Так, а що це таке? Так. Це якась каніна. Коніна. В позолоті. Коніна в позолоті якась. Бачите, яка. Ага. Це щось ще й накручу. А, там резинка якась оце. Чи це не резинка? Ну, в общем, якась шляпа бронзова. Бачите? Це зверху не бронзова, якась біла, не знаю, а оце бронза. Ну, коротше, якась шляпа. Копаємо далі. Так, у мене вже виліз солід. Це така маленька монетка 1600-х років. Ой, він же ще й кудись дівся вже. О, господи. Зараз це тут від люльки ось, від казацький. Ця херня. Та це показую від казацької люльки. Потім солід хотів показати. А ну. Ось така у напарника боратинка. Трошки зігнута. А моя ось така. О. Ну, але ж 1600 роки. Так, а це у мене, напевне, це деньга. А, ні, щось маленьке для деньги. Так. Нічого ми тут не побачимо, поки не помиємо. Номінал, як наче одиничка Олександра. Не знаю, воно взагалі, по-моєму, лисе-лисе. Вон даже не видно нічого на цьому. Коротше, шайбочка. Копаємо далі. А вот вам і природа. Яка красива. Як тут класно. Просто капець. Яка красота.
Ось за що я люблю своє хобі. Тут можна так розрядитись, що просто, ну, всю голову можна розрядити, розслабитись. Просто неймовірно. Я відпочиваю. Так, ну ось покажу золото партії. Трьошечка 1954-го вилізла. Така вона. Що тут? Копали, копали, потім дід під'їхав. Ось. Стали балакати там за всякі клади, золото і так далі. Ну, за що ще можна балакати? Тільки за такі речі. Потім ще знайомий під'їхав, о, побалакали. Ну, коротше, стояли і, як ото, знаєте, рибаки мірялись уловом, коротше, хто більше. Я зрозуміло, що показав свого срібника. Під'їхав ще хлопчина. Перший раз я тут зустрічаю копача. Перший раз. Ось, під'їхав, копає теж. Нещодавно знайшов це місце. От. Ну, коротше, отак от якось ми зараз вирішили, що ще по півгодинки, і ось за ці півгодинки вже золото партії вилізло. Ось такий закат. Красота, такий закат. Все, копаємо ще хвилин 20 і додому.
A shot in the dark, a past lost in space. Where do I start? The past in the chase. You hunted me down like a wolf, a predator. I felt like a deer in love lights. You love me and I froze in time. Hungry for that flesh of mine. But I can't compete with a she-wolf who has brought me to my knees. What do you see in those yellow eyes? 'Cause I'm falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces. Did she lie in wait? Was I bait to pull you Wind, the thrill of the kill, you feel there's a sin. Lay with the wolves, alone it seems. I thought I was part of you. You love me and I froze in time, hungry for that flesh of mine. But I can't compete with the she-wolf who has brought me to my knees. What do you see in those yellow eyes? 'Cause I'm falling to pieces. I'm falling to pieces. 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 Falling to pieces.